Привіт, друзі! 28 сьогодні листопада, з вами знову Валерій Клочок. Другий день поспіль Путін перебуває в Астані. Там проходило засідання ОДКБ, намагалися розповісти всьому світу, що це суперсоюзники, особливо з Пашиняном, і вони будуть чинити спротив усьому західному світу. Ну і Путін, звісно, заговорив про переговори. Знову, так, знову він хоче переговорів, друзі, так і є. Зараз про це все по порядку, тому, будь ласка, підписка, лайк, коментар і, звісно, прошу вас долучитися до збору для 66-ї. Він триває. Ми вже зібрали там чималу суму, майже 60 тисяч, залишилось небагато, тому, будь ласка, долучайтесь, посилання на збір в описі під цим відео. Путін в традиційній своїй манері після завершення засідання ОДКБ, де він головував, як зазвичай, хоча це було і в Астані, там Казахстаном вони підписали типу низку угод, будуть ними розвивати торгові відносини, ну він дуже сильно почав прихилятися до Токаєва, тому що у Путіна великі проблеми економічні. Хоча він говорить, що рубль не падає, все нормально, все контрольовано. Так, рубль там трішки відновив своє, ну так скажу, падіння, уповільнив його, але загалом ситуація економічна слабка на Росії. Втім, зараз не про економіку, я ще буду цього торкатися, а про можливі переговори. Путін заявив про відсутність будь-яких передумов умов для початку переговорів. Дивна заява, правда, але говорить, що в мене є умови для миру. Така собі маніпуляція. Давайте з цим розберемося. На прес-конференції за підсумками саміту, як сказав, він говорить, що попередніх умов для початку переговорів Росії щодо врегулювання конфлікту в Україні немає, але є умови для досягнення миру. І говорить, що Росія готова до переговорів щодо України на колишніх умовах, вони включають визнання реалій на землі. Нічого нового, друзі, це те, що говорив Наришкін буквально днями, те саме повторив Путін після 4 тижнів мовчання, після першого запуску ракети «Кедр», хоча до цього він також не говорив, а відео, яке нібито було від нього, де він коментував прильот Орешника по Києву, воно, як на мене, змонтоване, ми вже про це з вами говорили. І він говорить також, що ставлення Росії до врегулювання ситуації в Україні не змінилося з появою нових видів зброї. Тобто, скільки б нам західні партнери не передавали зброї, якої зброї, Путін все рівно хоче переговорів. Ви знаєте, часто я проводжу дискусії зі своїми колегами стосовно того, чи хоче Путін переговорів чи ні. Я вважаю, що Путін їх хоче завжди. Навіть в ситуації, коли вона виглядає для нього нібито кращою, ніж українська, ну, до прикладу, все-таки Путін займає додаткові території на сході України, цього заперечити нереально, неможливо, і він говорить, що ми рухаємося, все це буде достигнути, але справді він хоче переговорів з урахуванням реалій на землі для передишки. Це не нове, це банальна прописна істина, яку знає кожен українець, але я не стомлюсь її повторювати і наголошувати на тому, що Кремль зацікавлений зараз в переговорах більше, аніж Україна. Це так і є. Що говорить Путін? Він каже, я попередніх умов не формулював. Маленький відступ. Я знаю, що ви дуже не полюбляєте, коли я розбираю Путіна, але, друзі, це позиція сьогодні Кремля, яку ви маєте знати.
Він говорить далі. Я не казав, що попередні умови для початку переговорів є такими. Я просто говорив про наші умови миру. На мою думку, умови миру довгострокового, стійкого могли б бути б такими, такими і такими. Якими? І вони докладно викладені в моєму червневому виступі на зустрічі з керівництвом російської МЗС. Повторити більше нема чого. Повторюю я, ну як ви знаєте, демілітаризація, денацифікація, зменшення армії, відмова від вступу в НАТО, але, зверніть увагу, Путін їх не поточнює. Я більш ніж переконаний, що умови змінюються, особливо після того, як до влади в Сполучених Штатах Америки прийшов Трамп, фактично він уже без 5 хвилин президент повноцінний і повноправний США. Для Кремля це серйозний виклик. Путін сьогодні, коментуючи там безпекові питання призначення посадовців у команді Трампа, є заяви про те, що їм погрожують, говорить, що у нас навіть бандити так не поступають. Ну, в принципі, нічого такого знову нового немає. Але все ж таки реалії, які нині склалися в геополітиці, Путіним і його командою враховуються, і він тому не поточнює на конкретних умовах. І я не маю сумніву в тому, що для нього лінія розмежування – це сьогодні завітна мрія. І те, що ходять різні чутки про різні сценарії завершення війни, навіть впритул до того, що відходу російських військ на лінію 23 лютого 2022 року, я, до речі, цього не виключаю також, то звісно, що Путін буде говорити про переговори. І це може бути справді його бажанням зараз заморозити війну, яке співпадатиме із бажанням Трампа. З бажанням Трампа примусити Україну до переговорів. Кіт Келлог уже озвучував відповідні версії завершення війни. Я вам їх окреслював і детально обмалював у вчорашньому вечірньому відео, у сьогоднішньому ранішньому можете їх там передивитися. І також сьогодні Путін на цій прес-конференції заговорив знову про Орешник. Ну, для росіян Орешник стало таким собі мемом, там навіть дітей називають Орешниця. Одна якась сім'я десь в якійсь там глубинки Росії вирішила назвати свою доньку саме таким словом. Путін це ніяк не прокоментував, мовляв, це їхня справа і так далі. Але каже, ну, ви знаєте, рішення може бути ухвалено навіть впродовж дня про чергову атаку Орешником по території України по центрах ухвалення рішень. Говорить, якщо кілька ракет прилетить одночасово, то це буде дуже потужно. Справді так і є. Що він говорить? З появою нових систем зброї, мається на увазі в Україні західних зразків, наше принципове ставлення до врегулювання ситуації в Україні не змінилося. Ми, як і раніше, готові до переговорного процесу і на тих умовах, які були викладені мною у виступі перед керівництвом Міністерства закордонних справ у червні цього року в Москві. Нічого не змінилося. Фактично, знову він це саме повторює впродовж однієї прес-конференції, на цьому наголошує кілька разів, але каже, що, ви знаєте, Захід уже почав зі мною спілкуватися, має на увазі телефонний дзвінок Олафа Шольца.
І в такий спосіб зараз Путін демонструє, що Захід хоче з ним домовлятися. Тому тут дійсно є мінус у телефонному дзвінку Шольца, але це один, і, як на мене, він абсолютно неважливий. Можливість переговорів з Росією прокоментували сьогодні в Північно-Атлантичному альянсі. Генсек НАТО Марк Рютте говорить, що Україна не має сьогодні сильної позиції, щоб розпочати ці переговори з Путіним, тому я і кажу, що нам ці переговори не вигідні. Нам треба посилити позицію. Генсек НАТО це розуміє, але Джозеф Байден не встигає передати нам всю зброю, яка могла би бути передана ним в рамках президентської ініціативи. На превеликий жаль. Але що примітного сказав Марк Рютте? За словами Рютте, Китай слідкуватиме за динамікою процесу, а якщо Росія вийде переможцем, то це становитиме загрозу в довгостроковій перспективі, тому в Україні мають бути сильні позиції. І що він, власне, говорить про Китай? Сі буде дуже зацікавлений в тому, хто вийде переможцем. І якщо це будуть росіяни, то це становитиме загрозу в довгостроковій перспективі. Тому ми повинні переконатися, каже Рютте, що Україна перебуває в такому становищі, щоб вони могли розпочати ці переговори, тобто ми могли розпочати. І, очевидно, тоді ми повинні робити це крок за кроком, щоб переконатися, що Путін приєднається до них. Тобто Путін піде на умови, які диктуватиме Захід. Завдання непросте, але воно вирішуване, просто треба передати Україні більше зброї. Я дуже сподіваюся, що врешті-решт і країни Європейські Північно-Атлантичного альянсу, і в тому числі Сполучені Штати Америки до цього якось колись підійдуть. Ну, але, на жаль, не за часів Байдена. Можливо, це змінить Трамп, тим паче принцип, до якого зараз схиляється Трамп і його команда, це мир через силу, примус Росії до миру. В інший спосіб досягнути цього нереально. Але на завершення, друзі, вам додам одну цікаву дуже заяву, яка сьогодні прозвучала від розвідки Німеччини. Вони говорять про те, що якщо диверсії Росії будуть продовжуватися на західні країни, то НАТО вимушене буде використати і застосувати статтю 5. Це вже не перша заява від представників НАТО про те, що можуть бути завдані навіть і превентивні удари по території Росії. Тому Путін і збентежений, тому Путін і прагне переговорів. Для нього зараз найвигідніша переговірна позиція. Як би це дивним зараз не видавалося. Якщо ви думаєте по-іншому, будь ласка, напишіть свої коментарі. Тому що для мене особисто чергова заява Путіна про переговори не випадкова. Він їх давно прагне. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок, ви будете знати, коли тут виходять нові відео. І, звичайно, долучайтеся до збору для 66-ї бригади, яка нині перебуває на Лиманському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!